Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В сучасному світі і в церковному ми бачимо, що часто говориться про Божу любов до людини. Це правда, Бог любить людину. Але що значить любить? Бог любить людину і прагне, щоб вона була щаслива. Прагне її освячення і спасіння. Тому наше земне життя дане нам саме для цього, щоб ми ставалися ближче до Господа, щоб ми пізнавали Його Господню волю і жили за цією волею. А Господь зі своєї сторони все діє для нас, щоб нас освячувати і спасати. Тому всі обставини нашого життя дані Богом для цього. Все. Чи це мені легко, чи тяжко, чи це я сприймаю, чи не сприймаю, чи це я дратує мене. Кожна людина, кожна подія, кожна обставина дана мені Богом для мого освячення і спасіння. Це моя проблема, що я не розумію цього, що я не бачу Бога за цим, що я не можу усвідомити дію Божу за цим, а Бог діє. І тому це так є важливо зуміти побачити наше життя як не набір припадковостей, щось так сталося, щось так відбулося, але логіку Божої любові до мене. Логіку, яку виражається, що Бог все, що дає, дає для мого добра, для моєї користі, для мого освячення. Тому, якщо стається, не панікуй, пам'ятаємо, що це Бог дав. Якщо стається складне, трудне, яке може мені трудно прийняти, будьмо свідомі, що це Бог послав для мого освячення і спасіння. Бог завжди і повсякчас діє, лише я його не бачу. В церкві ми багато разів в часі богослуження повторюємо слова «будьмо уважні». Будьмо уважні, пригляньмося до нашого життя. Як Бог діяв, це й легше побачити, як Він діяв в минулому. А якщо ми зауважимо, як Він діяв в минулому, побачимо, як Він діє тепер, і тоді зникне страх від майбутнього, бо будемо розуміти, Він діяв, Він діє і буде діяти. Лише одною метою, щоб нас освятити і спасти.